Усім доброго вечора. Підсумковий випуск новин на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1 прямо зараз. Розпочнемо із сумної новини. Олег Дробоцький – молодий, але вже відомий художник, захисник України. Йому тепер назавжди 26. Сьогодні у рідному селі Вербовець рідні і близькі провели героя в останню путь. Люди згадують, коли пішов на війну, йому було важко поєднувати мистецтво і службу. Але він зумів це зробити. Навіть продавав свої роботи і передавав виручені за них кошти на потреби батальйону. Молодий і талановитий. А ми знову і знову повторюємо, що війна забирає найкращих.
Друг художник. Із захисником України Олегом Дробоцьким прощаються у рідному селі Вербовець Лановецької громади. Воїн загинув 6 березня від ворожого артилерійського обстрілу, боронячи Україну біля Бахмута на Донеччині. Напередодні 5 числа із ними ще зв'язувався рідний брат Денис.
Я сам механік по спеціальності. Йому дуже було цікаво, його захоплювали спортивні машини. У нього є своя персональна машина, він встиг купити її і встиг проїхатись навіть на ній. Ми завжди обговорювали, як можна було би покращити то все, як можна би було зробити так, щоб вона була, ну, скажімо так, в хорошому стані і виглядала гарно. Це було в неділю. Останнє, що ми було, то в третій годині він мені скинув відео, я переглянув, відповів і все.
Олег Дробоцький був художником, але на війні, згадує брат, йому було важко поєднувати службу і творчість, але він знайшов шлях.
Були такі в нього моменти, що він казав, що він вже не хоче малювати, бо він не може, але потім все ж таки він знаходив сили і починав малювати там на передовій, пересилав свої полотна, я йому пересилав матеріали по можливості.
Це картини Олега Дробоцького. 4 роки тому він представив їх у проєкті «Мистецтво поза музеями». Виставка 20242 «Донецьк. Аеропорт». А це і сам автор. Війна змусила стати добровольцем Олега ще до повномасштабного вторгнення. Воював у ДУК «Правий сектор», до лав якого повернувся влітку минулого року.
Десь оці всі події, в яких він перебував на протязі війни, він це все перетворював в мистецтво. Він викладав Бачення війни в картинах. Він художник, митець, дуже талановита людина з глибоким поглядом, дуже розумний.
Тільки добрі спогади про Олега. В самій школі він був достатньо таким тихим, спокійним, але завжди любив малювати. Пам'ятаю, ми навіть одного разу разом були на Олімпіаді. Часто там і виручав всіх однокласників, всіх підтримував, цікавився і історією. Це постійно вже малював, читав, читали багато. І людина просто дійсно з великої букви, він був такий не для всіх, людина геній.
Олегу Дробоцькому назавжди 26 років. У друга художника залишився брат, мати і батько, який також захищає Україну від ворога. Вічна пам'ять герою і слава. Низький уклін за подвиг.
Зміни до генплану. У Тернополі відбулись громадські слухання стосовно пропонованих змін до генерального плану та плану зонування Тернополя. На обговорення приїхали спеціалісти, які на замовлення міської ради детально розробляли проєкти і розповідали про основні аспекти пропонованих архітектурних та інженерних рішень. Нові парки, індустріальні об'єкти, житлові мікрорайони. Що ще передбачено в нових пропозиціях до генплану, дивіться у сюжеті.
Нові ділянки під житлову забудову, парки та цікаві рекреаційні зони. У Тернополі обговорювали можливі зміни до генерального плану та плану зонування. Через війну детально знімати сам план заборонили, однак кожен тернополянин може прийти в міську раду і особисто з ним ознайомитися. Згідно з новими пропозиціями, передбачено чимало ділянок для будівництва багатоквартирних будинків. Загалом відведено майже 141 гектар.
Запропоновано 13 ділянок багатоквартирної забудови, плюс вибіркове будівництво по місту. Це близько 141 гектару. Якщо ми подивимось, це в основному ділянки, це північний житловий мікрорайон, південний житловий мікрорайон, шостий мікрорайон, 14-й мікрорайон. Розглянуто розміщення житлової забудови в межах розробленого детального плану між вулицею Руською і вулицею Торговиця.
Також житло зводитимуть в мікрорайоні Кутківці та на території колишніх підприємств на вулиці Тролейбусній. А от на всі парки та зелені насадження, які розташовані в зоні міста, передбачено майже 470 гектарів. Один з великих парків пропонують розмістити по вулиці Тарнавського.
В межах цього проекту внесення змін до генерального плану нами запропоновані 20 об'єктів нового зеленого будівництва загальноміського значення. Це і територія парку по вулиці Тарнавського біля 14-го мікрорайону, це більше 10 гектарів.
Стосовно рекреації, то згідно зі змінами в Тернополі може з'явитися ще один пляж.
Пропонується удосконалення дальнього пляжу На Тернопільському ставі, а також створення пляжної зони в північній частині і з'єднання, поєднання її з мікрорайоном Кутківці канатною дорогою.
Інженери також запропонували вирішити питання стосовно постійних підтоплень на деяких вулицях в центральній частині міста під час сильних дощів. За їх словами, навантаження на інженерні мережі великі, дощові колектори підключені до побутових. Щоб підтоплень не було, пропонують розробити нову каналізаційну мережу.
Генеральним планом розроблено нову схему дощової каналізації. Вона передбачає охоплення всієї території міста мережами дощової каналізації. Ці колектори, які були підключені до побутової каналізації, підключаються до проєктної мережі. Всі стоки відводяться до запланованих до будівництва очисних споруд дощової каналізації.
Зміни до генерального плану та плану зонування Тернополя необхідно було провести давно, адже в 2019 році були прийняті нові правила до державних будівельних норм. Відповідно до цього, на сесії міської ради прийняли рішення про необхідність оновлення генерального плану.
Підставою для розробки містобудівної документації є рішення Тернопільської міської ради від 17.12.2021 року номер 81134, а також рішення про внесення змін до плану зонування території міста Тернополя.
Загалом до нового проекту тернополяни та організації подали майже 200 пропозицій. Проектанти їх усіх розглянули, а деякі з них, які не суперечили державно-будівельним нормам, внесли до нового генплану. Якщо тернополяни матимуть зауваження, то в міській раді створили погоджувальну комісію, яка буде розглядати усі спірні питання до змін в генплан.
Незвичайний пам'ятник українському кобзарю відтепер стане новою окрасою індустріального парку західноукраїнського промислового хабу. Він важить понад тонну, а ще має особливий вигляд та власну історію. Про це деталі у сюжеті.
Нова окраса Тернопільського індустріального парку. В честь 209-ї річниці з дня народження поета Тараса Григоровича Шевченка на території Західноукраїнського промислового хабу урочисто відкрили пам'ятник Кобзарю.
Отакі пам'ятники Шевченку його треба відкривати, і це має проходити через нашу молодь, через наше виховання. Це наш геній, це наш пророк. Тому що кожне слово, яке фактично було сказано ним, воно сьогодні все здійсняється. Боріти і поборете.
Ці слова про незламний український дух його є пророчими. І цей незламний український дух сьогодні живе в наших воїнах. Друзі мої, наше слава Україні доводить до безумства.
ворога. І сьогодні ні ракетні обстріли, ні автоматні черги не зможуть знищити цей наш справжній український дух.
Західноукраїнський промисловий хаб почали створювати минулого року. Розбираючи старі приміщення підприємства, яке тут колись діяло, знайшли погруддя Кобзаря. Тоді вирішили, що новий пам'ятник Тарасу Шевченку буде в індустріальному стилі. Постамент, який важить понад тонну, зробили з елементів промислового обладнання. Підніжжя з чавунних плит. Поряд із погруддям виготовлені з металу квіти та книга з рядками поета.
Це не перший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, але нам приємно, що на території індустріального парку, який почав функціонувати в минулому році, десь за ініціативи і компанії «Агропромсервіс», і Західноукраїнського промислового хабу встановлено тут такий оригінальний, я би сказав, пам'ятник на такому цікавому постаменті нашому пророку. І цей пам'ятник так гармонійно вписався в цей комплекс індустріального парку.
Нам приємно було, звичайно, до цього долучитися. Є ця історія цього пам'ятника і погруддя цього, да, воно десь давно воно було тут, десь на території, ми його просто віднайшли в цьому році, так, коли робилась та реконструкція, і ми вирішили це десь таким чином зробити. Це створено за працівниками компанії, там, на кошти компанії, ну і це в пам'ять для майбутніх поколінь.
Відкрили пам'ятник Шевченкові у час війни, кажуть ініціатори, але переконані, що вже невдовзі відзначатимуть тут перемогу.
Тарас Шевченко на Тернопільщині. Сьогодні, в день смерті Кобзаря, ми згадуємо і про те, що він побував і в нашому краї. Про це свідчать оригінали документів, які зараз знаходяться в Державному архіві Тернопільської області, зокрема, розпорядження генерал-губернатора Бібікова. Про те, де побував Шевченко і як Тернопільщина відобразилася в його роботах, більше у сюжеті.
Оригінальний документ, а саме розпорядження, яким надавався дозвіл Тарасу Шевченку малювати краєвиди Почаївської лаври, зберігають в архівних фондах Тернопільщини.
В Духовний собор Почаївської лаври надійшов 30 листопада 1846 року лист, яким було написано, що розпорядженням генерал-губернатора Бібікова відряджається художник Шевченко малювати види лаври і збирати різні відомості про народні перекази, розповіді.
Це розпорядження Волинської духовної консисторії датоване 22 листопада 1846 року.
Отримати дозвіл малювати краєвиди однієї з найбільших святинь тогочасного православ'я було не так і легко. В 1845-1847 роках Шевченко входив до Київської археографічної комісії, за завданням якої він виїздив на Полтавщину та на Волинь для малювання пам'яток старовини та мистецтва. У кожну з цих губерній було надіслано відповідні листи, а вже з губерній прийшли розпорядження.
І от, відповідно цього, Тарас Григорович мав документ, яким він міг вільно пересуватися територією Волинської губернії і змальовувати види лаври. Такі листи були надіслані у всі єпархіальні управління, благочинні округи, а у Волинське семінарське правління і Духовний собор Почаївської лаври були окремі листи надіслані.
В одному з таких розпоряджень зазначалося, що Тарасу Шевченку повинні сприяти в усьому, щоб він міг зібрати якнайбільше відомостей.
Співробітнику установи при генерал-губернаторстве Временной комиссии для разбора древних актов свободному художнику Шевченке поручено им собрать в Волынской губернии разные сведения о народных преданиях, рассказах, курганах, замечательных памятниках древности и тому подобное, а также поручено побывать в Почаевской лавре и снять виды с оной и окрестностей.
Прибувши до Почаєва, в жовтні Шевченко поселився в самому містечку, в готелі, який відкрили для прочан. Він розташований біля підніжжя пагорба при в'їзді до лаври, і зараз це приміщення місцевої поліклініки. Практично кожного дня Кобзар працював над пейзажами лаври і привіз звідти 4 акварелі, чимало альбомних замальовок, а в його повісті «Варнак» Шевченко описував і Почаїв, і Кременець.
Ну, з відомих є 4 акварелі, які він малював, власне, вони і представлені в кольорі в цій книжці «Доля». Ну і ще, ймовірно, що були якісь замальовки, які він мав. А про події і про те, як жило населення Волинської губернії, відзначено воно в повісті «Варнак».
Розпорядження, яке є в архіві, вдалося зберегти завдяки тому, що всі тогочасні документи при приході радянської влади націоналізували.
Коли прийшла, кажуть, радянська влада, кажуть нас, то, власне, ті документи, які були в польських установах, організаціях, вони були націоналізовані і таким чином скомпоновані до архіву. І ті документи, які були ті чи інші, наприклад, якщо ми говоримо про, зокрема, дозвіл змальовувати краєвиди Почаївської лаври наданий Тарасу Шевченку, він відноситься до Волинської консисторії і фактично разом з документами цієї установи воно було передано на державне зберігання.
За словами Федора Полянського, розпорядження про дозвіл Шевченку змальовувати краєвиди Почаївської лаври і Волинської губернії, зокрема, до якої в той час входила і частина Тернопільщини, це документальне свідчення того, що Тарас Шевченко дійсно перебував на Тернопільщині. І у складі археографічної комісії збирав старожитності, щоб показати унікальність української культури та української мови.
Націоналізм не злочин. Століттями українців утискали, переслідували та вбивали за любов до своєї країни. Саме про це говорили сьогодні на презентації книги «Український націоналізм». Як проходив захід, дивіться.
Націоналізм – слово, за яке переслідувався чи не кожен українець століттями і яке зараз лунає всюди. Збірку книг під назвою «Степан Ленкавський. Український націоналізм» представили сьогодні у Тернополі. Це два перевидані томи, упорядкуванням яких займався Олександр Сич.
Я сьогодні, презентуючи праці одного з головних ідеологів ОУН, агітую читати не тільки його, а агітую читати взагалі праці тих людей, які творили ОУН. Чому вони були відомі? Чому вони були ефективні? Тому що вони на той час знайшли відповіді на актуальні питання існування нації і дали відповіді ці на ті проблеми, які існували.
Степан Ленкавський – один із співзасновників Організації українських націоналістів. Його життя, праця та вклад в історію – усе описано у збірках книг. Загалом ж у світ планують випустити 4 томи про Степана Ленкавського, адже інтерес до одного з провідних ідеологів та діячів ОУН посилюється суспільними тенденціями.
Націоналізм, в першу чергу, це є любов. Любов до своєї нації, до своєї матері, до своєї землі, свого коріння, своїх традицій, звичаїв. Те, що все, що нас робить як націю. І якраз ті ідеологи, які в ХХ столітті, такі як Степан Ленкавський, у житті був справжнім філософом, аскетом, людиною, яка мала глибоку думку, яка все життя вивчала і яка розуміла, що наскільки важливо донести ідеї націоналізму до суспільства, до людей, до мас, щоб все ж таки та ідея перемогла.
Збірки розраховані на дослідників української історії та прихильників ідеології і політичного руху. Тому не дивно, що в Музеї національно-визвольної боротьби, де нині представили книги, людно.
Ми повинні чітко визначитись, хто ми є. Бо у нас дійсно вкрали історію, як от сьогодні пан Олександр казав, вкрали назву, вкрали духовність, нашу церкву. Тому ми повинні зараз працювати над єднанням нашого задля перемоги.
Тираж кожного примірника – 1000 штук. Придбати можна у вільному доступі.
Зробити дитинство яскравим, незважаючи на війну і усі жахи. Для малечі у Тернополі показали виставу, а також підготували невеличкі подарунки. Благодійники платформи єдності зібрали внутрішньо переміщених дітей, синів і доньок військовослужбовців і маленьких мешканців Тернополя. Усі вони разом з батьками мали нагоду відволіктись від новин, буденності і гарно провели вечір.
Берегти дитинство. У Тернополі для малечі організували театральний вечір. В театрі Шевченка зібралися чимало дітей, які приїхали з інших міст, а також сини й доньки військовослужбовців та їхні батьки.
Сьогодні для дітей військовослужбовців, які зараз перебувають на війні, буде відбуватися театральне дійство – це «Чари прадавнього лісу».
Батьки дуже радіють такій ініціативі, адже переконані, дітям важливо, коли про них дбають.
А особливо в теперішній час діти, вони переживають війну по-своєму, то вони так між такими заходами, щоб трошки, як то кажуть, могли розслабитися, щоб психологічно, вони кажуть, вони переносять по-своєму, щоб вони психологічно могли розслабитися.
Хоч вони вже ніби і не маленькі, але так здається, вони тішаться всьому, тішаться подарунками, їм цікаво, йдуть на виставу, спілкуються між дітьми. Тобто вони завжди в русі. Вони відчувають, що про них не забули.
Це не перший захід, який благодійники платформи єдності організовують для малечі.
З перших днів війни, як ми зареєстрували наш волонтерський центр, ми розпочали такі проекти щодо дітей, які вимушено покинули свої домівки у зв'язку з агресією військовою Російської Федерації. Ми організовуємо неодноразово це в ресторані «Оскар», це на бульварі Дмитра Вишнівецького, це в торгово-розважальному центрі «Подоляни». Та також вдруге ми організовуємо такий захід в драматичному театрі.
В театрі юним глядачам завжди раді. Сьогодні, зокрема, показали одну з найкращих вистав у репертуарі «Чари прадавнього лісу».
Для дітей військовослужбовців це велика честь навіть. Не просто ми, що крім бажання, що ми хочемо для дітей грати, тому що діти вони є безпосередніми, а саме для дітей військовослужбовців є більше, тому що ми розуміємо, що ті діти сьогодні вони не мають батьків, вони чекають на своїх татусів.
Ці маленькі хлопчики і дівчатка – майбутнє України. Зараз вони розуміють, що таке війна і хто такий ворог. Але дорослим важливо зробити усе, щоб майбутнє дітей було у вільній і незалежній державі.
Ми українці, і всі діти, наші діти, ну ми не можемо зараз ділити там, але ми розуміємо, що, знаєте, багато дітей внутрішньо переміщених, тих, що ми займаємо, їх батьки так само захищають Нашу державу і сьогодні воюють на сході. Да? Тому не треба розподіляти дітей внутрішньо переміщених від дітей військовослужбовців. Це діти, українські діти, наші діти, яких ми підтримуємо для того, щоб їх дитинство було хоч якось в цей складний час.
А після вистави малечі роздали солодощі. Благодійники обіцяють, старатимуться організовувати такі заходи частіше. Наступний готують вже до Великодних свят.
Фінальна частина змагань чемпіонату Тернопільської обласної організації ФСТ «Динамо» України з гирьового спорту відбулись у Тернополі. Динамівці змагались за програмою комплексних змагань «Динаміада-2023». Спортсмени виконували вправу двоборства із гирями вагою 32 кілограми.
Фінальна частина змагань чемпіонату Тернопільської обласної організації ФСТ «Динамо України» з гирьового спорту відбулися у Тернополі. Динамівці змагалися за програмою комплексних змагань «Динаміада-2023». Спортсмени виконували вправу двоборства з гирями вагою 32 кілограми. Наполегливі старання спортсменів принесли їм чергові перемоги як в особистих, так і в командних заліках.
Готуватися було дуже важко, тому що у нас зараз в підрозділі дуже напружений графік, роботи дуже багато, вільного часу практично немає. Проте допомогло те, що колись, навчаючись в коледжі, займався кросфітом, їздив декілька разів на змагання.
В особистій першості переможцями у своїх вагових категоріях стали поліцейський Дмитро Крет, Іван Свистун, Олексій Криворучко, Ростислав Лукашенко, рятувальник Віктор Мороз, співробітник служби судової охорони Василь Свідрук та військовослужбовець Олександр Феоктістов.
У фінальних змаганнях по гирі взяло участь 5 команд, показали хороші результати. Надіємося, що ці команди будуть виступати в цьому році на Динаміаді між правоохоронними відомствами, силовими відомствами і покажуть також хороші результати.
У командному заліку перемогу здобули працівники Нацполіції краю. Срібні медалі отримали представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, а бронзові медалі виборола команда 2-го стрілецького батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України. Переможців нагородили кубками, грамотами та дипломами фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
Я бажаю усім нам маленьких, великих перемог і такої бажаної, єдиної, спільної для всіх перемоги. І гарних вам вихідних. До зустрічі на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1.